Вітаю, друзі! Часом хочеться чогось простого, смачного й домашнього. Ці оладки саме те, що потрібно. Пухкі, ніжні, з ароматною начинкою з варених яєць і зеленої цибулі. Ідеально пасують до сніданку або ж перекусу. Готуються швидко, а зникають зі столу ще швидше. Тож давайте разом приготуємо цю смакоту. Всі інгредієнти прописані на початку та внизу цього відео. У глибоку миску виливаємо два яйця, додаємо дрібку солі, трохи цукру, саме стільки, стільки вам до смаку. Легенько взбиваємо вінчиком до однорідності. Тепер вливаємо двісті мілілітрів кефіру та столову ложку олії. Вона зробить тісто еластичним і не дасть оладкам прилипати до сковорідки. Знову ретельно перемішаємо. Далі висипаємо половину чайної ложки соди. Вона зробить тісто пухким. Знову добре розмішуємо і потім поступово додаємо борошно, приблизно вісім столових ложок. Тісто повинно бути трохи густішим за сметану. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Таке тісто замішується легко і швидко. Ідеальний варіант для ранку, коли всі збираються на роботу чи в школу. Хочеться чогось теплого, смачного і без зайвого клопоту. Саме тоді ці оладки стають справжнім порятунком. Тепер начинка. Два варених яйця дрібно нарізаємо і пересипаємо їх в миску. Зеленої цибулі невеликий пучок теж дрібно нарізаємо. Усе це додаємо до нашого тіста і ретельно перемішуємо, щоб начинка рівномірно розподілилася. Тепер розігріваємо сковороду з олією, викладаємо тісто ложкою. Обсмажуємо з одного боку на невеликому вогні під кришкою, так оладки краще пропечуться всередині. Коли низ стане золотистим, перевертаємо і підрум'янюємо інший бік уже без кришки. Готові оладки викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. Погляньте, які вони пухкі та рум'яні. Оладки вийшли м'якими, ніжними, з апетитно золотистою скоринкою. Начинка з яєць і цибулі додає їм соковитості і легкий весняний аромат. Їх смачно їсти як теплими, так і холодними. Ідеально поєднується зі сметаною, йогуртом або навіть просто з чаєм. Спробуйте приготувати ці оладки, і ви точно їх полюбите. Це ідеальний варіант для сніданку або просто коли хочеться чогось домашнього і смачного.
Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Не пропустіть нові ідеї. Далі буде ще більше смачних рецептів. До зустрічі на кухні! Всім миру та добра!